Так, рум'яшки. Номер 03. Ось так вони виглядають. Набираємо їх і наносимо на наші щічки. Я нанесу так, щоб було яскравіше, видніше для камери. Вони дуже легенькі і так трішки сяють, але не сильно. Є така дрібна блискітка. Я не знаю, видно, не видно. Ось на цьому пальчику видно дрібні блискітки такі. Так. Наносимо. Можна наносити ще на вечір на цю зону рум'яшки. Так, і зараз ще покажу. Цими рум'янами можна робити не тільки макіяж для щічок наших, але ми можемо також використовувати для макіяжу губ. Такий ефект зацілованих губ, хто полюбляє. Ось так. Ще можна використати трішечки їх на очі, на неподвижну повіку. Ось вони будуть так виглядати. На інше око. Це запечені рум'яна, які можна використовувати як універсальні вони і для очей, можна як тіні використовувати, і на губи. Такий мономакіяж на кожен день. Так що дуже такі крутезні. Мені дуже сподобалася ця серія, в мене всі вони є. Підходять абсолютно всім, але більше хто полюбляє персикові відтінки. Саме ці рум'яна, номер 3.